Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні таке гарне рано, морозне. Велике свято Миколая. Вітаю всіх Миколай, Миколаїв, Миколайовичів, Миколаївних з Днем Ангела, щастя, здоров'я, миру, благополуччя і всього вам найкращого.
Дора. О, прррр,
Малий захотів сьогодні ся трохи покатати верхи.
Йо.
Чекай, ну покажи.
Прррр.
Ми купили такий кантар у Валентина.
Вау.
Стійте. Придбали такий кантар у Валентина. Бляха, ти став погано, Владику, капець.
Гай.
Такий от кантар придбали у Валентина.
Зараз я буду їхати тут, то той б'є. Йо!
Така от наша Дора.
Йо! Тікай!
Така от наша Дора.
Але вона йде сама скаки. Віща. Є!
Ти помалу би ти з неї не, не брикнув. Все, і пускай її до гори, пускай! Найся пробіжить трохи. Вона вже ледве скаче. Дора жеребна по Мілану. Вертай! Дора жеребна по Мілану. Така от кобила.
О! Ай. Прррр. Ай. О! Прррр.
Ага, не хоче? Вважай, би ще не похознуло, бля.
Та я акуратно тому на поворот.
Така от кобила.
Мені страшно трохи не догнати скаки. А вов, полток, знімай контакт.
Кобила Дора.
Ого. О.
п'ятнадцятого травня буде мати три роки.
Вау!
От така от кобила. Запряжна робоча. От така от. Хіба що грязна. Йо!
Є! Йо!
От така от кобилка.
Ще кого може інтересує. Є недоустки на продажу. Є там тройка, два з половиною і двойка. Ось такі от недоустки. Три прошитих. По сімсот п'ятдесят гривень. Є такі недоустки. Є копитні кліщі. Копитні кліщі фірм, фірми Профі. Копитні, копитні кліщі фірми Профі.
Я реально йде як огонь.
Хлопці брали.
О!
Кажуть, що нічого, нормально ріжуть. Бляха, де падеш?
Пррр, Дора. О, о!
Є двохсторонній ножик. От такі є кліщі.
Їж.
три триста, кого інтересує.
Помалу.
Номер лишу, номер лишу в описі. Такі от є кліщі. Так що, кого інтересує, дзвоніть. Такі справи. Вертай, Влад! Йду я зараз трошки повожу.
Їж, йо! Ї. Йо!
Так що вітаю ще раз Миколаїв святом, щастя, здоров'я, всього найкращого, мирного неба. Наразі будьте всі здорові. Слава Україні!